Всім привіт! Сьогодні представляю вам контролер адресних світодіодних стрічок типу W S двадцять вісім дванадцять B. Цей пристрій дозволяє керувати адресними світодіодними стрічками. Наразі на ринку є дуже багато подібних контролерів для керування стрічками, але вони досить схожі один на одний, і в них дуже обмежений функціонал. Герой нашого огляду – контролер S L W F нуль два. Цей пристрій працює на прошивці W L E D і тому має всі переваги, про які ми зараз з вами поговоримо. Сам контролер максимально спрощує роботу з адресними стрічками. Сам контролер максимально спрощує роботу з адресними стрічками. Достатньо просто підключити до нього живлення через роз'єм type-C, підключити адресну стрічку і це все. Зараз я вам покажу, як це робиться. І все. В мене зайняло це тридцять секунд стандартної зарядки телефону, де живлення десяти метрів стрічки вистачить. Контролер створює свою точку доступу WiFi з назвою L E D A P I, підключаємось до неї з паролем W L E D дванадцять тридцять чотири і в браузері зах-, знаходимо за адресою чотири три два один. Все, тепер нам доступні можливості по управлінню стрічкою. Основні можливості – це зміна кольорів, вибір ефектів, а, аж їх аж цілих сто. На кожен ефект можна змінювати ряд параметрів, встановлювати, встановлювати таймер вимкнення, синхронізувати контролери, якщо у вас є їх кілька, е, розбивати стрічку на сегменти, керувати нею та керувати кожним сегментом окремо. А, можливість робити в режимі світомузика, якщо у вас є мо-, ноутбук з мікрофоном, та багато інших налаштувань. Керування можна здійснювати через додаток W L E D. Для цього його потрібно встановити. Запуск-, запустити і маємо всі ті самі налаштування, що і в веб-сайті застосунку. Даний контролер інтегрується автоматично, тобто достатньо підключити W S W F нуль два до WiFi мережі, де знаходиться сервер розумного будинку, і контролер має автоматично визначитись та запропонувати додатись до HomeAssistant. Якщо не визначився автоматично, приєднайте його за допомогою інтра-, інтеграції в L E D. Відповідно, підключивши його до HomeAssistant, можна зробити автоматизацію та керувати контролером безпосередньо через HomeAssistant. Контролер має компактні розміри та вагу всього дванадцять грам. Для замовлення звертайтеся за посиланням під відео. Всім па-па!